Нумо відверто, наше життя сьогодні практично повністю онлайн. Спілкування, навчання, робота, розваги – все відбувається в мережі. Але що глибше ми в це занурюємось, то частіше виникає питання: а чи справді ми розуміємо, за якими правилами граємо, які там є можливості і, звісно, які небезпеки?
Просто уявіть на секунду. Чи хотіли б ми, щоб на вулиці до нас міг підбігти будь-який анонім і почати кричати образи в обличчя? Або щоб хтось постійно, от просто двадцять чотири на сім відстежував кожен наш крок? Це питання, знаєте, чудово показує подвійну натуру інтернету. З одного боку – безмежні можливості, а з іншого – купа прихованих пасток, про які ми часто навіть не замислюємося.
І ось вона, головна суперечність нашої епохи. З одного боку, світ, де класні ідеї народжуються і поширюються просто миттєво. А з іншого – такий собі тіньовий простір, де загрози й маніпуляції стають все хитрішими і витонченішими. Це буквально дві сторони однієї медалі.
Гаразд, давайте з цим розбиратися. Сьогодні ми пройдемо такий шлях. Спочатку навчимося розпізнавати небезпеки, потім подивимось, як від них захиститися. А наприкінці спробуємо зрозуміти, які ж фундаментальні принципи мають лежати в основі всього нашого цифрового життя.
Отже, почнімо з першого кроку – як розпізнати загрозу. Адже погодьтеся, щоб ефективно захищатись, треба знати ворога в обличчя. А він, до речі, може мати дуже багато облич – від якихось масштабних інформаційних операцій до атак, спрямованих особисто на кожного.
Так, у чому ж головна різниця? Вся справа в меті. Як кажуть експерти з Інтерньюз, дезінформація – це про те, щоб посіяти паніку, розкол у суспільстві, її ціль – це ми всі. А от кібератаки, як правило, мають набагато конкретнішу ціль – чиїсь дані, гроші, чийсь акаунт.
О, з цим, мабуть, стикався кожен. Фішинг – це така собі наживка, на яку шахраї ловлять довірливих користувачів. Знаєте, це класична, але досі неймовірно ефективна тактика. Вона б'є не по технологіях, а по психології, граючи на наших базових емоціях – страху, жадібності, цікавості.
Ось це, до речі, ключовий момент. Ця фраза з фішингового листа, яку наводять у посібнику CyberKids, створює відчуття терміновості. Паніку. Вона змушує діяти швидко, не думаючи. А це саме те, на що й розраховують зловмисники.
Ця схема чудово показує, як працює обман. Історія про ученицю-блогерку – це просто класика жанру. Тиск через час, імітація офіційного джерела і, звісно, посилання, яке веде прямісінько у пастку. Варто лише натиснути, і все, людина сама віддає свої дані.
Добре, із загрозами розібралися. Тепер найцікавіше – як захищатися. На щастя, існують прості і справді ефективні методи, які допоможуть збудувати такий собі надійний цифровий щит.
Тож як відрізнити правду від маніпуляцій? Інтерньюз Україна пропонує класний набір з восьми простих методів. Давайте їх по черзі і розглянемо. Перший і, мабуть, найважливіший крок – це сумнів, здоровий скептицизм. Не довіряйте сліпо, завжди ставте питання, хто це говорить, чи є підтвердження цієї інформації десь на офіційних ресурсах. Це, знаєте, як мити руки перед їжею – базова, але надзвичайно важлива звичка для інформаційної гігієни.
А ще звертайте увагу на власні емоції. Маніпулятори чудово знають, емоції вимикають критичне мислення. Якщо якась новина раптом викликає сильний гнів чи страх, це такий собі червоний прапорець, треба зупинитись і придивитись уважніше. Так само, як і кричущі заголовки чи дивні граматичні помилки, які часто видають фейк з головою.
Візуальна дезінформація – це надзвичайно потужна штука. Ось цей приклад чудово показує, як легко маніпулювати, просто вирвавши картинку з контексту. А насправді проста перевірка через пошук зображень у Google може миттєво викрити такий фейк.
Ось це такий собі швидкий тест на правдивість. Просто пропустіть будь-яку сумнівну новину через ці п'ять запитань. Якщо відповіді не влаштовують, ну, скоріш за все, перед нами маніпуляція. Це проста, але дуже потужна ментальна пам'ятка.
А ось це фундаментальні правила особистого захисту. Це як чистити зуби, прості щоденні звички, які захищають від величезних проблем. Надійні паролі, резервні копії даних, не ділитися зайвим у соцмережах – це ті базові кроки, з яких і складається особистий кіберщит.
Гаразд, захищатися ми навчились. А тепер давайте перейдемо до більш глибокого питання. Не просто як, а чому? Чому це все так важливо? Тому що в цифровому світі, як і в реальному, у нас є права.
Важливо розуміти, що цифрові права – це не щось абсолютно нове, що вигадали спеціально для інтернету. Як влучно кажуть дослідники, це ті самі фундаментальні права людини – на приватність, на свободу слова, на безпеку, які просто перенесли та адаптували до нової цифрової епохи.
І цей список добре показує, наскільки це широке поняття. Починаючи від базового права на доступ до мережі і закінчуючи таким складним і важливим правом бути забутим, все це й формує основу нашої свободи в цифровому просторі.
І ось це вирішальний момент. Цей принцип, викладений у Європейській декларації, підкреслює, що технології мають служити людям, а не навпаки. Всі інновації, всі правила мають будуватися навколо гідності та прав кожної окремої особистості.
І це не якась локальна розмова, а глобальний виклик. Просто зараз демократичні інституції по всьому світу, від Є С до С Ш А, працюють над тим, щоб знайти правильний баланс. Як стимулювати інновації, але при цьому не жертвувати безпекою та фундаментальними правами людини.
Отже, давайте підсумуємо нашу подорож. Ми розглянули загрози, інструменти захисту і навіть фундаментальні права. Що ж далі? Яка наша роль у цьому новому дивному світі?
Погляньте-но, наша цифрова ідентичність – це набагато більше, ніж просто ім'я користувача. Це наш цифровий слід, наша онлайн-репутація, вся сукупність даних, яка нас описує. І саме ця цифрова ідентичність, наш унікальний відбиток у мережі, і є тим, що ми маємо захищати.
І це, мабуть, найголовніший висновок. Бути грамотним у цифровому світі – це означає перейти від ролі пасивного споживача контенту до ролі активного, свідомого цифрового громадянина, такого, що знає свої права та обов'язки.
І наостанок питання, що змушує задуматись. Хто пише правила для нашого цифрового майбутнього? Технологічні гіганти, уряди, чи може все-таки ми з вами щоденно, своїми діями, своїм вибором і своєю обізнаностю? Відповідь насправді формується просто зараз.